Український виробник може конкурувати з китайським у виробництві іграшок. Про це свідчить продукція Івано-Франківської фабрики дитячих іграшок. Темпи виробництва також могли б нарощуватися, але бракує площі під нові цехи. Перспективами українських іграшок цікавились наші кореспонденти.
На Івано-Франківській фабриці дитячих іграшок працює 300 осіб. Залежно від спеціалізації цеху, чи це інструментальний, чи механічний, чи ливарний, в одних працюють чоловіки, в інших виключно жінки. Сучасні цифрові технології, високоякісна сировина дають можливість випускати конструктори, настільні ігри, абетки, іграшковий посуд та ще чимало барвистого і цікавого. Могли б робити більше, якби ще розширили виробництво.
Неодноразові звертання до міської влади, значить, і в 2009 році, і в 2010 році про виділення земельної ділянки для будівництва власного заводу і інвестування коштів, на жаль, привели до негативного результату. Ми жодного разу і при звертанні і до мера міста, і до міських відділів економіки позитивну відповідь, на жаль, не отримали.
Питання про будівництво нових корпусів підприємства ведеться протягом двох останніх років. На дільницях, де збирають іграшки, тісно і працівникам, і напівфабрикатам. А якщо врахувати, що об'єми виробництва щорічно зростають на 20%, то і робочі руки потрібні.
На сьогоднішній день у нас настільки багато є цікавих проєктів, я думаю, що як мінімум ми могли б збільшити кількість працюючих у два рази.
Реалізується продукція фабрики дитячих іграшок в Україні, Молдові та Росії. Маленькі споживачі та їх батьки задоволені, адже продукція сертифікована, корисна і різноманітна.